Сильне слово, яке маємо сьогодні, яке Господь до нас говорить. Перше ми читаємо послання до Ефесян. Ісус – наш мир. Через Ісуса ми маємо доступ до Отця. Через Ісуса ми примирені з Отцем. Через Ісуса ми получаємо прощення, милосердя, любов. Сьогодні ми читаємо дві історії, які відбулися з Ісусом. Прийшов начальник синагоги. Синагога – це було місце, де в Старому Завіті євреї читали слово, Тору, Старий Завіт, так? І був священник, який пояснював цю Тору. Так, це була синагога. І був начальник синагоги, в якої була дочка 12 років. І вона була смертельно хвора. І цей начальник синагоги, вони всі не вірили, що Ісус Месія. Але коли проблема, то вони всі шукають допомоги. Вони вже готові повірити все, що хоче. І ми бачимо так само, що тут, що коли була хвора дитина, вже виходу не було, бо дитина та вмирала, цей начальник синагоги, уявляється, це дійсно треба було йому впокорити себе, іти і просити Ісуса, бо вони вважали Ісуса єретиком, щоб він прийшов і зцілив його дочку. І він приходить і просить: Ісус, у мене хвора дитина, вмирає. І Ісус просто каже: добре, я прийду до тебе. Прийду і оздоровлю її. Ми бачимо Ісуса, який не критикує, не звинувачує. Ісуса, який відповідає на потребу. Чому? Бо любить. Любить. Він йде до кожного. Він прийшов до сотника, який взагалі був римлянином, вбивця. Але він йде до нього, окупантом. Він йде до нього. Він хоче йти до цього начальника синагоги, хоча їх всіх фарисеї гонили Ісуса. Але він йде, бо любить. І по дорозі, заки він йде додому Яїра, відбувається ще одна історія. Була жінка хвора 12 років на кровотечу. Для жінки бути хворою на кровотечу в цей час – це бути ізгоєм. Жінка, яка мала чи місячні, чи кровотечу, чи кров йшла, вона не мала права вийти з дому. Вона не мала права йти до храму, не мала права йти до синагоги, вона не мала права навіть доторкнутися до чоловіка. Уявляєте собі? Не мала права, бо вона вважалася нечистою, тобто бо кров вважалася нечистою, і вона мусила сидіти вдома, поки не зупиниться кровотеча, і навіть до чого вона доторкалася, ті речі вважалися нечистими.
Собі уявляєте, як дивилися на жінку, яка хвора. А тепер вона хвора на кровотечу 12 років. 12 років повна ізоляція. 12 років на неї дивляться, знаєте, як на якогось, не знати на кого, так? Але вона не мала права вийти чи доторкнутися. Це була, певне, багата людина, бо написано, що вона всі маєтки продала, витратила на професіоналів, на професорів, на лікарів. Но написано, що їй стало ще гірше. Ніяка медицина їй не допомогла. 12 років. Дитина, яка мала 12 років, і жінка, яка мала 12 років. 12 років. Тут тільки можна уявити, що вона пережила за цих 12 років. І вона вчула про особу, яка називається Ісус. Вона вчула про особу, якій підкоряються хвороби, підкоряються біси, навіть смерть підкоряється йому. І вона приймає рішення зробити шалений крок. Насправді цей один випадок, він є дуже шалений. Бо вона не просить про молитву. Вона не просить когось про молитву, не просить навіть Ісуса про молитву. Вона просто бере це зцілення і вириває. Вона просто його взяла. Наглість. Ми б назвали це наглість, ні? Зовсім не культурна жінка, зовсім не побожна, зовсім не розуміє, як треба молитися і правильно робити. От ми б її не навчили, правильно? Ми б її навчили, як то треба. Ну, питання з нашою побожністю, з нашими молитвами, чи є в нас такий результат, як з її наглістю. Може, це не наглість, може, це називається віра. Ісус це назвав віра. Ми би це назвали сьогодні наглість. Міняється. Тобто ми по чуть по-іншому сьогодні розуміємо Ісуса, ніж тоді люди. Що робить ця жінка? Жінка знає, що Ісус має йти її вулицею. Ну і ясно, що йде ціла толпа, народ йде за Ісусом. Але вона не може підійти явно. Чому не може підійти явно і доторкнутися? Бо це заборонено. Їй по закону Старого Завіту, якщо б її зловили на тому вчинку, що вона доторкнула, її би мали каменувати на місці. Собі уявляєте? Такі були закони. Каменувати на місці. Вона не мала права доторкатись до чоловіків. А уявляєте собі, доторкається до Ісуса, за яким йдуть купа чоловіків. То явна смерть. Це дійсно камікадзе. Жінка камікадзе. Но вона наскільки йде на цей відчайдушний крок, чому за 12 років вона вже вимучилась. Все, вона поставила одну надію. І інший євангелист каже, що жінка сказала собі, підійду, доторкнусь і буду зцілена. Тобто вона поставила собі внутрішню таку постанову.
Підійду, доторкнусь, і я буду зцілена. Вона ще не була зцілена, ще не підійшла, але вона вже повірила в це. І що вона робить? Тепер складає стратегію, план. Так, Ісус там, розчот, тун-тун. Так, треба ще на відхід, щоб відійти, щоб мене ніхто не замітив. І в неї майже вийшло. Майже вийшло. І вона підійшла, доторкнулась, ніхто не замітив, вона зцілилась, і вона вже назад на відхід. І хтось її спалив. Хто? Ісус. Ісус. Ісус спортив їй всі плани. Уявляєте собі? І Ісус зупинився, стоп, і всі стали. І та жінка стала, вона не може зараз. І каже, хтось доторкнувся до мене. Уявіть собі, толпа, от ми йшли, всі торкаються, так? А Ісус каже, хтось доторкнувся до мене. Петро каже, апостол, Ісусе, та всі торкаються тебе, бо всі навколо тебе. Він каже, ні. Хтось доторкнувся до мене по-іншому, ніж усі тут зараз. Хтось доторкнувся до мене так, що сила з мене вийшла. Божа сила вийшла. Я чую, як сила вийшла. Хтось доторкнувся з конкретною ціллю. Уявляєте собі? І та жінка, <laughs> все, спалили її. І хто спалив? Сам Ісус. І тепер у її думках що? Смерть. Все, кінець. Її вичислили. І написано, що? Жінка, бачачи, що не втече, не втаїться, а може Ісус так дивився, так до неї каже, хтось доторкнувся до мене. І так дивився, може, на неї, я не знаю. І вона, бачить, що не втаїться, підходить до нього, впала йому до ніг і каже, це я. Коли вона каже, це я, це означає, що вона готова була насправді понести уже наслідок свого вчинку. Уявляєте собі, обідно, 12 років кровотеча, тут зцілена і тут зараз треба померти. Так? Треба. І що Ісус каже? І вона почала розказувати історію, почала давати свідчення, що відбулось. І що каже Ісус? Дочко, віра твоя тебе спасла. Спасла. Твоя віра. Почекайте, яка в неї була віра? Вона була нагла, без неї віри не було. А може це і є віра? Іти і брати те, що тобі належить. Це перший вчинок, де Ісус не молився, ніхто не молився. Навіть ця жінка не молилась, вона просто підійшла, доторкнулась і пішла. По цьому всьому вчинку ми теж деколи їдемо в різні чудотворні місця, щоб дотулитись до якоїсь ікони чи до якогось святого. Бо думаємо, що якщо колись хтось там отримав зцілення, і ми получимо. Чомусь воно не працює.
Ми всюди доторкаємося, а воно не працює. Суть не в дотику, суть у внутрішній постанові. Так, дотик – це був наслідок. Вона ще перед тим постановила собі, що ця особа мені поможе. І от як це буде відбуватись, тобто ціла стратегія. І коли вона підійшла, зробила цей крок віри, прийшов результат. Прийшов результат. І Ісус її за це похвалив. Чи можеш ти мати таку віру? Можеш? Можеш, йди і бери. Господь каже, це тобі належить. Якщо вона, не бувши в союзі, не молившись так, а ви тут кожної неділі молитесь мінімум, то це тобі належить. Тобі навіть не треба йти. Ісус сам приходить в Євхаристії і в Слові. Проблема, чим відрізняється я від тої жінки, це то, що вона знала, що получить, але я сумніваюсь. Може і так, а може я недостойний, а може я не заслужив, а може він не хоче. І у нас оці всі таракани тут в голові мішають нам. Другий вчинок. Далі, заки Ісус говорив з нею, підійшов хтось із дому синагоги і каже, все, Яїр, твоя дочка померла. Вже не мусиш Ісуса кликати. Як вам така інформація? Твоя дитина померла, все, кінець. Він не вспів. Уявіть собі тепер батька Яїра, що він відчуває? Дочка померла, одна. Ісус, бачачи, написано, що Ісус, бачивши його, і каже, не бійся, тільки віруй і побачиш. Це слова. Як? Не бійся, тільки віруй. Все, кінець, смерть. Ми думаємо, що смерть – це кінець. А виявляється, що для Ісуса смерть – це навіть теж не кінець. Для нас так. Ну, для нашого розуміння. А для Ісуса ні. Ісус каже, Яїр, не бійся. Не бійся. Бо що тоді атакує тебе? Страх. Все, кінець. Так? А деколи в нас ми так думаємо, що якісь є проблеми в нашому житті, ми кажемо, все, кінець нам. Навіть ще смерть не прийшла, а ми вже боїмося, кажемо кінець. Уявіть собі, а Ісус каже, навіть якщо смерть прийшла, то ще не кінець. Зараз побачиш, що буде. Тільки потрібна твоя віра, каже Ісус. Яїр, мені потрібна твоя віра. І Яїр проти логіки, проти розуму вірить словам Ісуса. І вони йдуть в дім Ісуса. А там вже зібралися люди, там називались такі професійні плакальниці. Їх дзвонили для того, щоб вони спеціально там плакали. І Ісус їм каже, вона не вмерла, вона спить. Ну і ті професійні плакальниці перестали плакати і почали сміятися.
Написано, що так, вони почали з нього сміятися, висміювати. <laughs> Експерт, що ми не знаємо? Ми професійно плачемо, ми знаємо, коли людина померла. Ми знаємо, коли вона мертва, коли вона жива. Ісус їх вигнав всіх. Ідіть там працюйте, каже. Вигнав їх. Взяв тільки тата, маму і трьох учнів і підійшов до дочки, і що сказав? Дочко, кажу тобі, встань. І та встала. Друзі, це реальна історія, це не фантастика, це не легенда, це не міф, це реальна історія, яка відбулася з Ісусом. Смерть підкоряється йому. Кровотеча підкоряється йому, хвороба підкоряється. То хто ж він такий? То хто ж це той Ісус, який Павло пише, через Ісуса ми маємо мир, через Ісуса ми маємо спасіння. Хто це такий, той Ісус? Бог. Це друга особа Божа. Він є Бог. Дорогі, ти не віриш в людину, ти віриш в Бога. Як перед іменем Ісуса склоняється всяке коліно. Але якщо ми Ісуса опускаємо до рівня, що Він нічого не може сьогодні, то ти віриш просто в людину. Але ця жінка не вірила в людину. Вона підійшла до людини, доторкнулася до людини. Але вона розуміла, що це хтось більший, ніж людина. Яїр підійшов до Ісуса не просто до якогось релігійного лідера, слухай, ну прийди, розрадь мене. Ні, він підійшов до когось, перед ким склоняється навіть смерть. І вони побачили це. Вони побачили це. Тому сьогодні дві такі важливі речі, де Ісус каже, дочко, віра спасла тебе. А до Яїра, до чоловіка каже, не бійся тільки віри. Неважливо, через що ви будете проходити. Неважливо. Якщо Ісус на першому місці, то ми пройдемо. Якщо щось інше на першому місці, то ми розчаруємося. Питання тепер від тебе. Що хочеш ти? Я приймаю рішення довіряти, не боятися. Якщо каже Ісус, не бійся, значить я не боюсь. Якщо Він каже вірити, то я вірю. Але вірити в що? Вірити в Нього, що Він є вихід, Він є зцілення, Він є забезпечення, Він є захист, Він є благословення. І ми сьогодні до кого прийшли? До кого ви сьогодні прийшли? Чий це храм? Отця Ігора? Це храм Ісуса Христа, де отець Ігор найнятий на служіння, і отець Олександр теж, на служіння, і я найнятий на його служіння. Це не моя церква, це не його церква, це церква Ісуса. І ми приходимо до Ісуса. І ви будете зараз приймати кого? Ісуса. Я не знаю, через що ви проходите, але каже Ісус, не бійся. Вір у мене, що я тобі поможу. А деколи треба робити наглі кроки, так як ця жінка, іди і бери то зцілення. Все, кінець. Всі тебе засудять за це, точно. А Ісус каже, о, оце моя дитина, молодець, от так, так їм треба. Покажи їм всім, як то треба.
Так чи ні? Всі би засудили і каменували цю жінку. Но один Ісус назвав це вірою. Віра, дорогі, це наглість. Наглість в позитивному вимірі, не така, знаєте, наглість, яка принижує. Наглість – це коли я знаю, хто мій Бог, знаю, хто я, я знаю, що мені належить, я йду і беру. І небеса радіють. Не радіють? Так. Земля скрегоче зубами, дивиться на мене. Дивися, що він себе робить. А небеса радіють, скажуть, о, оце син віри. Ми маємо бути дітьми віри, дорогі, а не дітьми розуму. Тому молимось сьогодні, щоб ми брали цю віру, віру в перемогу України, віру в захист тих хлопців, які захищають нас, так? Віру, через що ми проходимо, віра в Господа Ісуса Христа. Бо Ісус наш мир. Амінь.